Доброго дня, діти! Розпочинаємо урок математики. Нумерація чотирицифрових чисел. Вітаю вас, мої любі! У світлій затишній оселі нехай урок нас для вас буде, як пісня, дзвінкий та веселий. Напишіть каліграфічно число відповідь до виразу добуток чисел двадцять чотири і три. Правильно, відповідь сімдесят два. В зошиті напишіть число, класна робота і каліграфічний рядочок число сімдесят два. Усно з вами зараз попрацюємо і назвемо сусідів кожного із чисел. Число чотириста п'ятдесят шість, попереднє до нього чотириста п'ятдесят п'ять, наступне чотириста п'ятдесят сім. Число тисяча чотириста тридцять шість, попереднє до нього тисяча чотириста тридцять п'ять, наступне тисяча чотириста тридцять сім. Число триста один, попереднє до нього триста, наступне триста два. тисяча триста один, попереднє тисяча триста, наступне тисяча триста два. Число дев'яносто дев'ять, попереднє до нього дев'яносто вісім, наступне сто. Число тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, попереднє число тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім, наступне дві тисячі. Так само ми назвемо попереднє та наступне число до таких чисел: тисяча двісті двадцять п'ять, дві тисячі сто сімдесят, тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ять, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дві тисячі. Наступне завдання нам потрібно з вами розглянути, як утворилися числа три тисячі і чотири тисячі з попередніх до них чисел. Візьмемо число перше – три тисячі. Ми знаємо, що попереднє число числа три тисячі – дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Щоб утворилося три тисячі, нам потрібно додати один. дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять ми розкладаємо на доданки. дві тисячі додати дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Та до дев'ятсот дев'яносто дев'яти додаємо один. І в нас виходить дві тисячі додати тисяча дорівнює три тисячі. За таким самим зразком ми виконуємо додавання, е, числа, е, щоб утворилося число чотири тисячі. чотири тисячі має попереднє число три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Щоб утворити чотири тисячі, нам потрібно додати один. три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять ми розкладаємо на доданки. три тисячі додати дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І до дев'ятсот дев'яносто дев'яти додаємо один. У нас виходить три тисячі додати тисяча дорівнює чотири тисячі. За таким самим зразком самостійно виконайте наступні приклади, щоб утворити число п'ять тисяч, шість тисяч, сім тисяч. Перевірте, будь ласка, ваші виконані роботи. Назвіть, будь ласка, числа, що містяться на числовому відрізку між числами дві тисячі дев'ятсот дев'яносто три і три тисячі п'ять. Молодці! Продовжуємо далі. Полічіть усно від трьох тисяч трьох до трьох тисяч сімнадцяти. три тисячі три, три тисячі чотири, три тисячі п'ять, три тисячі шість, три тисячі сім, три тисячі вісім, три тисячі дев'ять, три тисячі десять, три тисячі одинадцять, три тисячі дванадцять, три тисячі тринадцять, три тисячі чотирнадцять, три тисячі п'ятнадцять, три тисячі шістнадцять, три тисячі сімнадцять. І самостійно полічіть від трьох тисяч п'ятсот шістдесят семи до трьох тисяч п'ятсот сімдесяти п'яти.
Доберіть по три розв'язки до кожної нерівності. Запишіть, будь ласка, в зошиті нерівності двісті п'ятдесят сім. Х додати тисяча менше за тисячу десять. Нам потрібно дібрати такі нерівності, щоб такі три розв'язки, щоб нерівність була вірною. Якщо ми додамо одиничку, у нас вийде замість х підставляємо один, один плюс тисяча буде тисяча один, тисяча один менше за тисячу десять. Наприклад, ми з вами беремо число три. три додати тисяча, тисяча три, тисяча три менше за тисячу десять. Можна поставити чотири, п'ять до дев'яти. Наступна нерівність А додати три тисячі більше за три тисячі п'ятдесят. Нам потрібно добрати такі значення А, щоб перше число було більше за три тисячі п'ятдесят. Ну, наприклад, шістдесят. шістдесят додати три тисячі дорівнює більше за три тисячі п'ятдесят. сімдесят додати три тисячі дорівнює три тисячі сімдесят, а ми знаємо, що це більше три тисячі п'ятдесят. Ну і, наприклад, вісімдесят. вісімдесят додати три тисячі – це три тисячі вісімдесят, і ми знаємо, що більше за три тисячі п'ятдесят. Давайте розглянемо моделі. Які числа вказані на моделі? Перше, розгляньте, скільки тисяч, скільки сотень, скільки десятків і скільки одиниць. Правильно, це число три тисячі шістдесят сім. Воно має три тисячі, нуль десятків, нуль сотень, шість десятків, сім одиниць. Розкладемо їх на розрядні доданки. три тисячі додати шістдесят, додати сім. Наступна модель у нас містить, подивіться, яке число. Так, воно має чотири тисячі, одну сотню, нуль десятків і шість одиниць. Розкладаємо його на розрядні доданки. чотири тисячі додати сто, додати шість.
Запишіть цифрами числа сім тисяч сто тридцять вісім, дві тисячі триста два, п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять, три тисячі сімнадцять. Записали, а тепер перевіряємо. Перше число сім тисяч сто тридцять сім, наступне дві тисячі триста два, наступне п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять, далі три тисячі сімнадцять. І наступне завдання – запиши кожну суму як одне число. Ми знаємо, що це сума розрядних доданків. Виконайте самостійно та перевірте результати. Перше число п'ять тисяч триста сімнадцять, наступне чотири тисячі сто дев'яносто, п'ять тисяч сімдесят шість, три тисячі чотириста п'ять, шість тисяч шість, сім тисяч двадцять. Молодці! Ви дуже гарно виконуєте завдання. Запишіть у зошит рівняння двісті шістдесят один. Перше рівняння у нас дія додавання. Давайте з вами згадаємо, як же називаються компоненти дії додавання. Правильно, перший доданок, другий доданок, сума. Нам невідомий другий доданок. Як же знайти невідомий доданок? Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Записуємо. Х дорівнює три тисячі відняти одну тисячу. Х дорівнює дві тисячі. Перевіряємо, замість х підставляємо число дві тисячі. одна тисяча додати дві тисячі дорівнює три тисячі. Вірно, три тисячі дорівнює три тисячі. Значить, зробимо висновок, що рівняння ми розв'язали правильно. Наступне рівняння сто помножити на y дорівнює триста. Це у нас виконується дія множення. Давайте згадаємо компоненти дії множення. Перший множник, другий множник, добуток. Як знайти невідомий множник?
Треба добуток розділити на відомий множник. Тобто y дорівнює триста поділити на сто. Y дорівнює три. Перевіряємо. сто помножити на три дорівнює триста. триста дорівнює триста, тобто ми виконали рівняння правильно. І останнє рівняння. вісімсот п'ятдесят відняти це дорівнює сто сімдесят дев'ять. Це у нас дія віднімання. Давайте згадаємо компоненти дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти невідомий від'ємник? Правильно, треба від зменшуваного відняти різницю. Це дорівнює вісімсот п'ятдесят відняти сто сімдесят дев'ять. Це дорівнює шістсот сімдесят один. Перевіряємо. вісімсот п'ятдесят відняти шістсот сімдесят один дорівнює сто сімдесят дев'ять. сто сімдесят дев'ять дорівнює сто сімдесят дев'ять, тобто рівняння вирішили правильно. Переходимо до наступного завдання. Запишіть, будь ласка, приклади двісті шістдесят два. Виконайте приклади у стовпчик. Виконали? Перевіряємо наші результати. вісімсот шістдесят два, сімсот три, чотириста тридцять п'ять, сто сорок чотири, триста шість, двісті шістдесят вісім, дев'яносто один, триста сорок чотири. Ви молодці, дуже гарно справились. Запишіть, будь ласка, у зошиті слово «задача двісті шістдесят три». Спочатку ми прочитаємо задачу і визначимось, як правильно її вирішити. вісімдесят банок соку запакували у двадцять однакових ящиків. Скільки банок соку міститься в семи таких ящиках? Це задача на зведення до одиниці. Для того, щоб визначити, скільки міститься в семи таких ящиках, нам спочатку потрібно дізнатися, скільки ж соку запакували в одному ящику. Що для цього потрібно зробити? Правильно, вісімдесят поділити на двадцять.
Буде чотири банки в одному ящику. Якщо в одному ящику чотири банки, як же дізнатися, скільки в семи таких ящиках? Молодці! Потрібно чотири банки помножити на сім ящиків, дорівнює двадцять вісім банок. Запишіть, будь ласка, розв'язок, вираз та відповідь у зошит. Наступна задача двісті шістдесят чотири. У їдальні на чотирьох столах стоїть двадцять тарілок, порівну на кожному. На скількох таких столах треба розставити сорок п'ять тарілок? Нам знову ж таки потрібно дізнатися, скільки тарілок стоїть на одному столі. Якщо двадцять тарілок на чотирьох столах, то скільки ж на одному? Що для цього потрібно зробити? Молодці, двадцять поділити на чотири. Дорівнює п'ять тарілок стоїть на одному столі. А якщо нам відомо, що сорок п'ять тарілок треба розставити по однаковій кількості на стіл, скільки ж нам потрібно столів? Молодці! сорок п'ять поділити на п'ять дорівнює дев'ять. На дев'яти столах треба розставити сорок п'ять тарілок. Запишіть задачу у зошит. Домашнє завдання на сторінці підручника сорок дев'ять потрібно розв'язати задачу двісті шістдесят п'ять та вирази двісті шістдесят шість. Ви молодці, сьогодні гарно попрацювали. До побачення, до нових зустрічей!